Київ дедалі частіше скидається на Москву. Там 2 години в дорозі – це норма.
Сейчас в Киеве среднее время поездки по городу около часа. Если строить, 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 но не развивать инфраструктуру, это время рискует увеличиться почти в полтора раза.
Це Дмитро Безпалов, він транспортний експерт, людина, яка разом із світовими професіоналами розробляла план покращення громадського транспорту Києва. Чи має київська влада чітку стратегію розвитку транспорту міста?
Мне хотелось бы сказать «да», но нет.
Київ середини 80-х. Пустельні дороги, мало машин, відсутність заторів. У цей час в Києві на 1000 осіб припадало близько 125 автомобілів. Після розвалу СРСР їхня кількість кардинально збільшилася. Зараз у Києві власників автівок вже практично вдвічі більше. Для порівняння, в Гонконгу 59 автомобілів на 1000 жителів, у Стамбулі 139, Нью-Йорку 209, Москві 297, Берліні 317, у Лондоні 345.
Растет экономика, люди покупают автомобили. Это нормальная покупка для молодой семьи. Но должен падать коэффициент автомобилепользования. Есть такой показатель. Вот в Киеве в 88% случаев горожане, имеющие доступ к личному автомобилю, отдадут предпочтение именно ему, именно своему автомобилю.
Навіть в аномальний снігопад, в десятибальний затор киянин все одно виїде на своєму авто, викине впусту літри бензину, а заклики мера
Без крайньої необхідності не виїжджайте в місто на власному автотранспорті.
візьме на кпини.
Наши немецкие коллеги очень в свое время удивлялись такому высокому коэффициенту автомобилепользования. А у нас горожане ездят на автомобиле, несмотря на то, что это существенно дороже. Это действительно существенно дороже.
Однак небагато охочих поміняти тепле сидіння машини на холодний Богдан. Але ось кілька безболісних способів для вас. Kiss and ride. Поцілуй та їдь. Чоловік і дружина їдуть на одному авто. Хтось вискакує на метро, а хтось далі їде на машині. Park and ride. Доїжджаєш до зупинки громадського транспорту, паркуєшся і йдеш далі на метро. Карпулінг. Твої сусіди працюють в центрі, їдьте на роботу в одній машині. Однак це потрібно робити поступово, аби не дискредитувати ідею. До тотального переходу транспорт Києва поки не готовий.
Київ – сьоме за населенням місто Європи. За підрахунками Безпалова, в столиці постійно проживає близько 3,5 мільйонів людей. Ще 500 тисяч приїжджає кожного дня. Головна проблема столиці – значний дисбаланс у розселенні. Близько 36% проживає у лівобережних районах, а основна кількість робочих місць сконцентрована в центрі міста.
Один из способов с этим бороться – это создавать больше рабочих мест на левом берегу и больше жилья, соответственно, на правом, если мы говорим о развитии.
Найгустонаселеніша Троєщина вже цілу вічність чекає на відкриття Подільського мосту, по якому проходитиме й метро.
Я очень не хочу вставать в этот ряд тех градоначальников, которые обещали запустить мост, запустить метро.
Я поставил перед собой задачу: через 3 года мы должны открыть этот мост.
Та поки обіцяють лише відкриття автомобільного сполучення. Зараз нічого не будують, а у березні німецька компанія запланувала експертизу. Для повної добудови потрібно ще 4,5 мільярда гривень.
По нашим расчетам, если все-таки достроить этот мост, то тоже среднее время поездки увеличится, но не в полтора раза, а на какие-то проценты.
У київської влади є план покращення міського транспорту. Він детально розписаний на 100 сторінках. Розробив його Світовий банк.
Этот план, который уже частично внедряется, он рассчитан на несколько лет. И на 36% меньше в сети будет сгорать дизтопливо. При том, что параметры работы сети, среднее время поездки, количество пересадок, оно немножко улучшится.
За планом, в 4 рази має зменшитися кількість Богданів. Зараз вони перевозять в день понад мільйон пасажирів. Через 2-3 роки ця кількість має суттєво зменшитися до 300 тисяч на день. Богдани мають замінити звичні тролейбуси. Та маршруток буде спекатись не так і легко.
По нашим таким очень грубым расчетам в этой системе крутится примерно около 1,5 миллиардов гривен кэша ежегодно. Но это было еще до подорожания с их пассажиропотоками. Так вот, системы с таким количеством кэша, cash flow, они очень устойчивы. Они очень устойчивы к любым изменениям. Они сопротивляются им, потому что огромное количество налички.
Маршрутки стають в пригоді муніципальній владі, яка не може перевезти всіх охочих, бо немає грошей купувати додатковий транспорт. Ще у 2014 році собівартість квитка була 2 гривні 82 копійки. Тоді, як і зараз, квиток коштував 3 гривні. Тобто нині місто доплачує за нас, а точніше, доплачуємо ми самі. Неофіційно Світовий банк радив міській владі підняти ціну.
Я, наверное, ну, непопулярную вещь в этом плане скажу, ну да, стоимость проезда должна быть больше для того, чтобы развиваться, для того, чтобы развивать этот самый транспорт. Но тут вопрос горожан, готовы ли они платить больше за эти услуги. Оно в итоге выстрелит, оно в итоге даст эффект. Но даст эффект кому? Нынешнему мэру или тому, кто будет после него?
Щонайменше 300 мільйонів гривень міг би отримувати бюджет Києва від оплати парковочних місць. Щодня на дороги столиці виїжджає близько 600 тисяч машин, тож 300 мільйонів можна отримати, навіть якщо кожна з автівок буде запаркована за 2 гривні у день. Водночас комунальне підприємство «Київпарктранссервіс» донедавна було збитковим. За його даними, у місті 24 тисячі машиномісць для паркування. Це у 25 разів менше, ніж автівок, що пересуваються столицею.
Паркінг має бути золотим!
У паркінг-сфері дуже великий обіг необлікованої готівки, тож краще сплачувати стоянку у паркоматах чи через мобільний застосунок, а не платити паркувальнику, радить Безпалов. Нині Київ ніби каже тобі «купи автомобіль», а треба, щоб казав «сядь у трамвай». А для цього потрібен запит містян на ефективну систему громадського транспорту у столиці.